І я хочу чітко зазначити, що депутати Київської міської ради, які працюють в земельній комісії, ніякі туалетні схеми не підтримують.
Це Олена Овраменко, депутатка Київради від фракції «Удар» та заступниця голови земельної комісії. Із такими словами депутатка виступила на пленарному засіданні у грудні дві тисячі двадцять четвертого року під час розгляду одного з проєктів, що стосувався скасування так званих земельних схем. Проте вже у ході аналізу голосувань за подібні питання виявилось, що Олена Овраменко підтримала усі п'ятнадцять схем, стосовно яких сьогодні у Київраді зареєстровані проєкти по їхньому скасуванню. Отже, що таке туалетна схема і як вона працює? Якщо спростити, то це такий собі спосіб отримання великого шматка землі, що наразі перебуває у комунальній власності. На якомусь клаптику землі будується тимчасово фіктивна споруда. Пізніше її власник звертається до Київради із проханням отримати в оренду і саму земельну ділянку. Подекуди це могли бути громадські вбиральні, під які виділялися земельні ділянки, що були в кілька десятків, а то й сотень разів більші за саму вбиральню. Звідси пішла і назва – туалетні схеми. У світлі нещодавніх скандалів про викриття земельної корупції Київради та спроб депутатів приховати усі наслідки, ми вирішили проаналізувати, як таки голосували депутати у ході прийняття цих питань протягом дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років. Наприклад, жоден із членів земельної комісії не голосував проти, а дев'ятеро депутатів підтримали усі п'ятнадцять земельних схем. Найменше проєктів серед членів земельної комісії підтримала наразі позафракційна Юлія Симуніна, що свого часу була обрана від проросійської партії О П З Ж. Депутатка проголосувала за лише один раз. Проте варто зазначити, що під час розгляду інших чотирнадцяти ініціатив депутатка була відсутня у сесійній залі зовсім. До речі, це спільна тенденція усіх представників колишньої партії О П З Ж. Так, адвокат зрадника Віктора Медведчука Ігор Кириленко та депутатка Юлія Уласик підтримали усі п'ятнадцять розглянутих ініціатив. Серед голів депутатських фракцій лідерами цього рейтингу є співголови фракції «Батьківщина» у Київраді. Це Володимир Слончак та Денис Москаль. Вони підтримали чотирнадцять із зазначених ініціатив, а стосовно однієї не голосували зовсім. До слова, Володимир Слончак фігурував і у розмовах зі смотрящим Денисом Комарницьким, коли обговорював розмір хабарів за земельні ділянки, виділені у Києві, про що свідчать відповідні оприлюднені записи розмов. Проте пізніше у коментарі депутат зазначив, що голосує завжди самостійно і з Комарницьким спілкувався виключно щодо особистих питань. Схожа аргументація насправді була і у Володимира Бондаренка. Коли вже наразі колишнього секретаря Київради запросили на засідання регламентної комісії, щоб дослідити наявність конфлікту інтересів у його діях, Бондаренко зазначив, що порядок денний із третіми особами не погоджував, а обговорював. А ще порадив, що якщо здається, то треба хреститися.
Мабуть, якщо здається, то треба хреститися.
І свої оціночні судження визначати в, ну, принаймні в ході особистих якихось бесід, а не допускати їх тут.
Ну що ж, принаймні те, що Володимир Бондаренко підтримав усі п'ятнадцять туалетних схем, це нам не здається, а про це точно свідчать результати поіменних голосувань, які зафіксовані і на сайті Київради, і в нашому дослідженні. Що і робить якраз таки його одним із лідерів цього рейтингу разом із Михайлом Терентьєвим, Оленою Марченко, Дмитром Калініченко, Анатолієм Шаповалом та Віталієм Нестором. Повертаючись до аналізу голосувань лідерів депутатських фракцій, на наступному місці в нас Дмитро Білоцерковець, який підтримав тринадцять зазначених проєктів рішень. На наступному місці Володимир Прокопів, очільник фракції «Європейська солідарність» у Київраді, який проголосував за дванадцять проєктів рішень. Натомість співголова «Удару» Валентин Мондриївський та голова фракції «Слуга народу» Андрій Вітренко підтримали по одинадцять ініціатив. До чого ми взагалі це все аналізували? Справа в тім, що у березні на сайті Київради з'явилися проекти рішень, що стосувалися скасування попередніх рішень стосовно деяких земельних ділянок. Суб'єктом подання усіх цих рішень був наразі вже колишній секретар Київради Володимир Бондаренко. Частина депутатів вважає це чи не єдиним шляхом виправити помилки, які, власне, створили голосування цих проєктів рішень. Інші зазначають, що це суто спроба забрати із цього розслідування склад злочину. Зокрема, Володимир Бондаренко наголошує, що Київрада не бачила первинної документації стосовно деяких ініціатив. Проте у одному із таких проєктів у вересні дві тисячі двадцять четвертого року містилася інформація про те, що розмір об'єкту нерухомості та самої земельної ділянки є досить різними. Тож щонайменше факт того, що ці показники відрізняються між собою у кілька разів, депутатам був відомий. Депутатам не вистачає голосів для ухвалення вказаних ініціатив. Ключова причина – це непевність депутатів у результативності таких голосувань та їхньому подальшому впливі на чинне кримінальне провадження. Ну а головним приводом загалом до обговорення земельної корупції у Києві сьогодні стала операція «Чисте місто», яку спільно проводили НАБУ і САП. Значна частина фігурантів – це депутати, яких ми згадали якраз у сьогоднішньому випуску. А більше про туалетні схеми, фігурантів цієї справи та інші деталі у роботі Київради дізнавайтесь на сайті Руху ЧЕСНО.